Барвисті і теплі костюми колядників – гармонійна і невід'ємна складова зимової пори. От тільки на Водохреща змінюються стереотипи. І щороку тих, хто вірить у цілющу силу води і охоче купається, зростає. З якою метою люди пірнають в освячену воду, добре знає священнослужитель.
І вони вірують, і знають, і переконані в своєму житті у те, що дійсно благодать Духа Святого освячує водне єство, воду, яка не тільки має для людей бути як питною водою, але разом з тим вона по їхній вірі являється цілющим напитком.
Гостям глибочицького святкування є з кого брати приклад. Одним з перших у водохрещенській воді купається і сільський голова.
І я хочу вам наголосити, що вас сьогодні вітав з Водохрещем, останнім святом у цьому році, різдвяним святом.
Ви знаєте, самі позитивні, саме добре, тому що в першу чергу це свято, а вдруге окунання в зимову пору – це пропаганда за здоровий спосіб життя.
Творчий колектив Глибочицького будинку культури.
І тільки так. Тобто люди, які щось можуть робити, скажімо, в своїх кабінетах, вони в першу чергу повинні показувати приклад на собі, як керувати територіальними громадами і займатися спортом та, звичайно, проводити такі свята, і якщо вони є взимку, теж їх не ігнорувати.
Святом вас! Вітайте один одного, колядуйте, щедруйте. Це остання нагода в цьому році привітати піснею один одного.
Сергій Сокальський зазначає, що, зробивши свято масштабним та масовим, вдається досягти відразу кілька цілей – популяризувати духовність та гуртувати громаду.